Нашим спікером у нас на зв'язку президент АЦ «Політика» Олег Лісний. Пане Олеже, мої вам вітання.
Добрий день.
Я рада вас бачити. І, пане Олеже, я б хотіла насправді, щоб ви спершу прокоментували ось цю заочну перепалку між рашистським олігархом Малофєєвим і Кітом Келлогом. Малофєєв сказав, що якщо їм не сподобається мирний план, то вони можуть їх і послати. І на це порадив Кіт Келлог Малофєєву закритися, сховатися у своїй коробочці. Ось ця перепалка вже така перша, вона якимось чином може взагалі повпливати на те, що зараз можуть готувати в команді Трампа стосовно врегулювання війни, питання війни в Україні?
Ну, я думаю, трошки ширше, ніж перепалка цих двох людей. Зараз іде вивчення позицій переговорних сторін. Якщо українську позицію чути, видно, це озвучують офіційні особи, то дуже класно, як на мене, що Малофєєв намолов єрунди, і це дуже круто, тому що Трамп має розуміти, з ким він буде мати справу, тому що він думає, що він буде спілкуватися з високоосвіченим інтелектуальним чекістом, а насправді він буде спілкуватися зі сворою бандюг, які розікрали в тому числі Російську Федерацію. Так? Ще там я дуже сподіваюся, що в цю копілку ляже ще інтерв'ю Карлсону Лаврова. Да? То Лавров теж буде там, мабуть, дуже багато чого цікавого говорити. А це все збір інформації. Тим більше, що те інтерв'ю, про яке я кажу, Лавров може і off records наговорити достатньо. А для того, щоб зібрати оцю інформацію про російську позицію, цього якраз і треба. Тому я розглядаю тут без емоцій. Американська сторона дуже класно відповіла російській, що ви от свої оці понти пітерські, да, і около пітерські, що ви можете когось куди завгодно посилати, засуньте кудись подалі в коробочку, м'яко кажучи, тому що ви спілкуєтесь з Сполученими Штатами. І це дуже класна риторика, що це говорить про монолітність підходу, так, що в команді, ну, як ми беремо конкретну людину, вона усвідомлює себе не як якогось чиновника, який щось може робити, щось не робити, а усвідомлює себе уособленням Сполучених Штатів і уособленням президента Сполучених Штатів. Це дійсно дуже крута позиція на рівні з контуженим православ'ям Малофєєвим, який тільки кого не спонсорував. Да? Ну тут гідна відповідь насправді.
Пане Олеже, перебуває у Сполучених Штатах Америки з візитом голова Офісу президента Андрій Єрмак. Сибіга анонсував важливі зустрічі, дуже важливі для України. Є інформація про те, що Єрмак зустрічатиметься з тим же ж Кітом Келлогом. Чи буде в їхній зустрічі підніматися питання членства або запрошення хоча б України до Альянсу? Як ви думаєте, чи взагалі це питання буде знято з порядку денного, тому що це важлива перша зустріч? Я так розумію, що треба намітити якісь орієнтири стосовно того, як будуть рухатися і нова адміністрація в президента США, і як буде діяти Україна.
Я з вами погоджуюсь, що це буде звірка годинників, однозначно. Вона, думаю, буде малоемоційна, тому що зараз заходити в якісь гострі кути, я думаю, що це буде непродуктивно. НАТО буде обговорюватися, тому що воно зараз педалюється в усіх засобах масової інформації і в кулуарах теж. Тому я думаю, що обов'язково це питання буде заторкнуте в тій чи іншій ступені. Це ми подивимося, але без цього не можна, тому що все одно ми десь будемо спиратися, і я думаю, Єрмак буде спиратися на план перемоги, тому що вони його презентували, в тому числі і Трампу, і є на що спиратися, тому що давайте подивимося реально на ситуацію. У нас є хоч на що спиратися, у нас хоч є якась там візія, і зараз ми її, можливо, змінюємо в якомусь сенсі, да? Але Черчилль свого часу сказав дуже гарну справу: той, хто не змінює свої погляди, той не здатний змінити нічого. Да? Тому ми зараз якраз і формуємо, так як у вас в підводці було сказано, переговорний таке підґрунтя, да? Обережно, але це треба робити. І тому тут не можна очікувати дуже крутих заголовків в результаті, да? І якихось дуже крутих результатів. Це тільки початок і не більше.
Я зацитую останню найсвіжішу інформацію. Це заява міністра закордонних справ Андрія Сибіги. Він каже, що в Україні є стратегічна мета НАТО, але Україна не наполягає на вступі до НАТО. До цього також була різна інформація про те, що президент України готовий, якщо будуть запрошувати Україну до НАТО, що можуть тимчасово поки що відмовити від тих територій, які зараз ворог контролює. Потім він сказав, що ні. Тобто, що відбувається, чому якісь такі от цікаві дипломатичні ходи зараз застосовуються, то хочемо, то можемо піти. І з чим може пов'язана бути ось ця остання заява Андрія Сибіги?
Дивіться, я думаю, що тут я аналізував всі і неодноразово передивлявся інтерв'ю для того, щоб собі відповісти в першу чергу, про що йде мова. І я тут буду апелювати до термінів. Про вступ поки що ніхто не говорить із головних лідерів нашої країни. Говорить про сигнал. А сигнал – це запрошення. І якщо я правильно зрозумів Зеленського в тому інтерв'ю, яке дуже часто цитують, але шматками, що він каже, він не проти того, щоб запрошували якусь частину. Він за те, щоб всю країну запросили, а на певний період і в ніякому сенсі не вживали ці території в терміні того, що це російські території. Ні, це окуповані, тимчасово окуповані території, це українські території.
А взагалі таке можливо, пане Олеже?
Ну, ми ж зараз не про можливе говоримо, ми про те, що формується зараз візія або підґрунтя для перемовин. Тобто, ви ж самі сказали, що в такий спосіб ми демонструємо свою конструктивність. Ми готові говорити і на цю тему. Але ключове слово в тому інтерв'ю було, що нам ніхто цього не пропонував і не пропонує. Нам нічого не пропонують. Нам пропонують почекати на мосту, коли буде політична воля, якої немає, до речі, це про те, що президент про це казав, да?
І тоді вони нас приймуть. Ну, така ситуація, але ми не маємо відступати в своїх бажаннях і бути для партнерів прогнозованими. Ми хочемо в НАТО, ми вважаємо це безальтернативним парасолькою над всією Україною. І ми бачимо себе там. Якщо ви вже, на превеликий жаль, маю на увазі наших партнерів, тому ви бачите існування Росії як такої і надалі, такої агресивної, такої хижої, то тоді ми повинні бути в альянсі, ми повинні бути захищені. Це оборонний блок.
А вам не здається, що, може, Україна має якусь інформацію стосовно того, що зараз готують в команді Дональда Трампа? Чому я запитую? Бо є інформація агентства Reuters, яка аналізувала пропозиції трьох ключових радників Дональда Трампа. І є посилання, зокрема ж, на того таки представника Трампа, спецпредставника по війні російсько-українській Кіта Келлога. І ось там є спільні елементи, і є ключове – це зняття з порядку денного питання про членство України в НАТО і так само відмова від тих територій, які зараз москалі контролюють. Може бути це з цим пов'язано якимось чином?
Ви знаєте, я тут, мабуть, спробую бути об'єктивним. Це дуже круто, якби ми знали, що в голові у Трампа. Ну от реально, це було просто феєрично. Але наскільки я розумію з того, що я бачу, я не все бачу, тому суб'єктивна оцінка буде. Зараз тільки всі думають, як це зробити. І всі випробовують. Головне, я розглядаю, як далі буде, просто як на мене. Буде потужний тиск, він вже почався на Україну. Неправильно, що тиснуть на нас, треба тиснути на Росію. Але разом з тим, на нас будуть тиснути, ми вистоїмо, впевнений в цьому, ми не відступимо від своїх конкретних позицій. Тоді Трамп, як він, як бізнесмен, і як він це завжди робив, він буде пропонувати вихід з цієї ситуації. Оце цікавий момент. І він буде дуже нешвидкий. За 24 години нас можуть тільки злити. Але на це ніхто не піде. Я дуже сподіваюся, і це буде поразкою не тільки нашою. Це і Трампа перша поразка на початку каденції. Тому буде непросто. Всі, ну, от зараз в мене один із колег сказав дуже класну фразу: зараз нема плану Трампа, є плани для Трампа, а він буде ухвалювати рішення. Тому будемо чекати на дуже непросту переговорчу таку місію нашу і дуже складний процес.
Була заява Єрмака, Андрія Єрмака, про те, що можна очікувати якісь фінальні рішення у війні. І чи можна це трактувати як те, що на Банковій насправді готуються до того, що буде на початку 25-го року якісь рухи стосовно кінця війни, тобто що ці кроки, до цих кроків вже готуються на Банковій?
Це можна по-різному трактувати. Тут є один ключовий момент: а чи хоче наш контрагент, наш клятий ворог взагалі вступати в діалог? Да? На це питання немає відповіді, ні в кого немає. І як його примусити, посадити, ну є там наше бачення, треба зробити.
Ну чому дати нам зброю стільки, скільки ми хочемо, так як вони казали?
Ну так. Ну, по великому рахунку зробити Україну сильною або рівноцінною, це ж президент на брифінгу, здається, таке сказав, що зробити сильною або такою, або сильніше, або такою, як Росія, і тоді це буде зовсім інша ситуація. Це на нинішній момент теж політичну волю впирається. Да? Те, що в повітрі вітає дух перемовин, це я можу констатувати. А чи вітає там дух завершення війни на справедливих засадах? Ну, поки що це, я думаю, наші прагнення і, можу навіть сказати так, більш категорично, це поки що ілюзія. Ми ще не зайшли в переговорчий процес, щоб робити висновки про те, що в наступному році ми закінчимо війну. Ми вже пережили 2-3 тижні, і я думаю, що нам цього достатньо було.
Почула вас, пане Олеже, спасибі величезне вам за включення. Глядачам нагадую, це був Олег Лісний, політолог і президент аналітичного центру «Політика».